Понад десять місяців ремонтних робіт у двадцять дев'ятій школі не увінчались успіхом. У приміщенні навчального закладу затікає стіна. Про це стало відомо за два тижні до початку навчального року на черговій нараді Чернігівської міської ради.
Проблема виникла в тому, що ззовні затікає опади, мокріє стіна. З невідомих причин, вимощення зроблене, все зроблене, але є така от нагальна проблема. Сьогодні
Ну, через це непридатне сховище для використання.
за сирості, так.
А без сховища ми не можемо відкрити школу.
Так.
Та якщо ремонтникам на усунення проблеми знадобиться орієнтовно місяць, то магічним чином вирішити проблему затікання в двадцять дев'ятій школі Василю Білогурі вдалося за лічені хвилини і без ремонтних робіт. За його словами, навчальний процес у цій школі розпочнеться з першого вересня. Вологе укриття вентилюватимуть, а відповідні працівники виконуватимуть свою роботу паралельно з навчальним процесом.
Які наші дії під час повітряної тривоги після першого вересня, якщо ще не завершені роботи?
А ці роботи будуть проводитися назовні приміщення, вони не будуть.
Тобто сховище в такому стані можна, в принципі, використовувати.
Вентиляція постійно включається, постійно повітря, ну, там вентиляційна система нормальна.
Також під час наради був представлений начальник новоствореного управління з питань надзвичайних ситуацій і цивільного захисту населення Чернігівської міської ради. Ним став Олег Шамрук.
Задачі зрозумілі. Це служби цивільного захисту, прохання всі структурні підрозділи, де є служби цивільного захисту, і потрібна співпраця, іти на зустріч, познайомитися і налагоджувати роботу вже зараз, і освіта, і охорона здоров'я, і ЖЕКи, і інші структурні підрозділи. План цивільного захисту на особливий період, його треба оновити і внести туди ті норми, які потрібні нам зараз. Це було б важливо зробити вже давно, насправді. І укриття.
Наступна тема порядку денного ранкової наради – недобросовісні кондуктори в громадському транспорті Чернігова.
Та інформація, яка є, що кондуктора продають по десять гривень квитки без валідації, без сплати реальної, це ну, досить масова ситуація в Чернігові.
Вирішувати її планують радикально, передавши контроль за сплатою поїздок транспортному управлінню Чернігівської міської ради.
Треба зібрати на тижні перевізників, чотирьох наших, управління транспорту, там хто ще нам потрібен, фінансисти, юристи. Контроль, я вважаю, раніше питання контролю за сплатою проїзду це була чиста і зацікавленість, і відповідальність перевізнику. Це його кошти, і якщо у нього їх кондуктора чи водії там ворують, це ж його особисті проблеми, І проблеми індійців, як то кажуть, нас не хвилювали. Зараз, коли ми запровадили режим компенсації з бюджету міста за відпрацьовані кілометри, це наша вже спільна проблема.
І на завершення сварка міських керманичів. Олександр Атрощенко та Ярослав Куц зчинили полеміку, адже не поділили відповідальність за функціонування в місті програми «Є відновлення».
Треба було, щоб та інформація була занесена в реєстр через управління Ж К Х. Прошу допомоги О С Б Б. О С Б Б. Ярослав Александрович, вы ж не, не, не понимаете, я потом вам расскажу отдельно. Я сказал, что просто представители были О С Б Б у меня завтра и представители Ж К Х. Все.